Ласкаво просимо на канал KatySOHO. І це бліц-опитування.
Нова рубрика на нашому каналі – це бліц-опитування. Тому ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і давайте дивитись!
Емоційно.
Прикольно.
Клас.
Важко.
Дуже важко.
Класно.
Коли це ми маємо їхати у відрядження?
Нарешті.
Це ж скільки контенту треба зняти просто.
Цікаво.
Розкладка товару.
Супер.
Багато роботи.
Оксана.
Катя.
Думаю, Катя або Оксана.
Оксана, якщо їй це треба.
Катюшка.
Я. Мені треба накраситися, <laughs> одяг наготувати.
Не знаю, як з команди, але з кімнати, напевно, я.
А хто лягає пізніше всіх? Пізніше лягаю я.
Женя.
Напевно, я.
Маргарита.
Маргарита. І Оксана 100%.
Оксана.
Катушка.
Теж я.
Женя монтує всякі відео і фотки, і коротше.
Кава.
Кава.
Надія на краще.
Командний дух, напевно.
Команда.
Команда, сила, натхнення.
Команда.
Три компоненти: кава, їжа і виспатись.
Кавуся. Їжа.
Без цього всього контент у нас з Катею не робиться.
Зата хата тільки в Дніпрі була, але їжа хороша там.
І весела музика.
Маргода.
<laughs> Да, Маргарити. Без команди.
Команди.
Без Каті, нашої власниці.
Ну, без Каті власниці, звісно, в першу чергу.
Ну, без Каті, само собою, і Оксана 100% також.
Без кави.
Ну і без наших відвідувачів.
Без нас.
Без нас всіх, думаю.
Оксана.
Лена.
Олена, мерчендайзер.
Лена і ще Катя.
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 Мені Оксана каже, що я перфекціоніст. Я це отрицаю, але судячи з того, як виходять наші магазини, які ми гарними, то може щось в цьому є. Натуралка блакитна, я з нею ходжу кожного дня.
Мілка. Бежево-коричнева і чорна.
Це моя біленька така з КС-кою, але біленьких вже немає, тому є в інших кольорах. Ось тут вони.
Сумка Мяу. Шоколадна.
7001, такий, типу, клатч чорненький, і біленький, і всі класні.
7010.
7010.
Або з ланцюжком.
Чорні.
Чорні.
Звичайно, що чорні.
Чорний завжди в топі, але іноді кольорові. Шоколадний, блакитний, чорний.
В залежності від сезону. Зараз беруть більше темні, а на весну будуть брати ще світліше, але в принципі блакитні вне сезону. Їх завжди беруть.
Але в випадку KatySOHO блакитний.
Ну, зараз маленька.
Маленька і стильна.
Велика і все влізло.
Маленька, але стильна.
Маленька, але стильна.
Велика і все влізло. Сумка повинна вміщати в себе просто все. І ноут, і косметику, і таблетки.
Як коли, але давайте велика, щоб все влізло.
Додаткове світло, додаткові зарядки, павербенк обов'язково при відключенні світла зараз актуально. Ось така велика махіна. Головне, щоб плече не відвалилось. 605.
605.
605.
605 маленька така.
605.
Сімечка.
Сімечки наші.
22-31. Сімічка маленька з хутром.
Скриньки. Oh my God.
3 дні розкладки.
Один факап.
3 дні розкладки.
3 дні розкладки.
Один факап.
Ну, дивлячись, який факап.
Бувають такі факапи, що воно майже виходить на те саме.
А знаєте чому? Тому що з факапу можна зробити контент.
Один факап, який можна швидко виправити.
І на який бюджет.
Краще без факапів взагалі.
Так що, якщо великий бюджет, то краще 3 дні розкладки.
Як відбувається розкладка?
Що нас чекало перед тим?
Про те, скільки роботи було зроблено перед відкриттям.
Якими силами це все дається?
Про те, скільки сили вкладено в роботу.
Це важко і наскільки сильно команда над цим працює.
Про масу сили та енергії, який вкладено в відкриття.
Скільки за цим стоїть великої роботи. Перший, напевно, складніше, там приходить досвід вже.
Відкрити перший.
Я думаю, що перший.
Перший, звичайно.
Перший.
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 А всі наступні вже на досвіді робляться.
Вже не так реагуєш на всякі якісь ситуації, які тебе раніше вибивали з колії.
Танцювала в носочках. Без цього відкриття б не відбулося.
Я нічого не чудила вроді. Все ще буде.
Фарбувалася.
А, ну вколола губи, щоб бути красивою на наступне відкриття.
Гачки гнули в Вінниці до 4 ранку. Це був просто...
І наша команда теж п'яткою брала і гнула, бо вони не влазили в перфорацію.
Збирала валізу за 2 дні до від'їзду, причому не свою. Ну, позичала.
Чіпляли перфорацію вночі з Оксаною.
Чіпляли перфорацію в одному із міст.
І я би ніколи її не чіпляла, якби не відкриття і якби не горіло. Все, що треба було, щоб ми відкрилися, я робила. Кома?
Кома.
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 Багато ком.
Кома.
Ну що, побачимося у Луцьку?
Побачимось в Луцьку.
Побачимось у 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 Луцьку.
І, звісно, зустрінемось, фотографуємось, і ми подаруємо вам найкращі емоції, ми вам це обіцяємо.
Ну що, правда неочікувано? Так, ми будемо відкриватися в Луцьку знову. Тому ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночок і до наступних зустрічей!